Дуже класно, його можна прибирати. Не швидко, але прибирається. Я яркий тому примір. Після другої вагітності, ну, дуже-дуже тут наросло. У мене була така, великий животик був досить. Значить, що, які тут продукти на цьому ринку? Антиоксидант обов'язково, Liver Health – це печінковий продукт, Коагуланс – це флора для тонкого кишеч-, кишківника, та, бо якщо погано перетравлюється їжа, то все ж тут сидить неперетравлене. Порціями їсти маленькими, але часто. І е, коригування харчування однозначно, там булки, ну, знаєте, да, хто вже в ен ес пі, той в темі, що цього не можна. Солодке не їмо, е, заміняємо там стевія, еритритол, все це можна подивитися в Ютубі, всякі, як можна відкоригувати своє харчування. Ось, і, ем, значить, що я сказала? А, лецитин, Liver Health, коагуланс і е, антиоксидант.
Антиоксидант.
Оце чотири БАДа, три місяці підряд. Що сталося? Животик був кругленький, да? Ну такий. Потім бочка почали затачуватися. От. Так що зараз я в процесі, але бачачи це, ем, ну, себе в зеркалі, <laughs> дуже рад, дуже радію, що можна за допомогою ен ес пі себе вичухати. І запис до лікаря, ви знаєте, у ендокринолога на двадцять четвертий рік. Пішла я до платного, двісті злотих заплатила, вона подивилась на мій величезний вузол і сказала, вам треба вирізати щитовидку. Я б вам порадила вирізати щитовидку. На що я сказала дуже дякую, я буду далі лікуватися ен ес пі, тому що вузол хоч і великий, але кровоток біля нього слабкий, він неактивний, і два рази пункція була, там все було в нормі, і ен ес пі дуже класно тримає. Келпі, антиоксиданти, захисна формула. Так що